Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся про дитячі бібліотеки електронні в Україні. Ви вже знаєте, що в інтернеті можна знайти книжки, що зберігаються в бібліотеках не тільки України, а й світу. Виконаємо вправи про бібліотеку. Завдання. Нам треба скласти пазл. Елементи книги. Які ж ви знаєте елементи книжки? З чого книжка складається? Зрозуміло, що вона складається із книжкового блоку. Вона складається з корінця, з обкладинки. Тепер перейдемо на вкладку «Перші книги писали на». На чому ж писали перші книжки колись, ви знаєте? Правильно, на пергаменті, на камені, на глині. Перейдемо на вкладку «Відділи бібліотеки». Які в бібліотеках є відділи? Читальний зал, де можна почитати книжки, книгосховище, абонемент, де можна книжку взяти. І перейдемо на останню вкладку «Довідкові видання». Це словники, довідники, енциклопедії. Ми правильно виконали завдання. Нам повідомили, чудово, вірне рішення знайдено. А тепер перейдемо на сайт Національної бібліотеки України для дітей. Я зайшов на цей сайт, ввівши ключові слова для пошуку Національна бібліотека України для дітей. Але щоб було швидше, то я вже зразу наперед підготовив. Познайомимося, що ж є на цьому сайті. На цьому сайті є розділи про бібліотеку, послуги та сервіси, електронні ресурси і інші розділи. Зайдемо в електронних ресурсах на електронну бібліотеку. Натисну знову "Електронна бібліотека". В електронній бібліотеці ми можемо читати книжки різних авторів, бо вони є в електронному вигляді в бібліотеці. Почекаємо, поки завантажиться ця сторінка, і виберемо якийсь твір і прочитаємо трішечки його. Сторінка завантажується. Завантажилася. Давайте для прикладу виберемо вірш Олени Пчілки "Миша Городянка і Миша Хуторянка". Натискаю. Натискаю "Переглянути книгу". Читаю. Миша Городянка і миш Хуторянка. Байка. Вийшла мишка городянка, прехороша панянка, раз у поле погуляти, а притім хотіла взнати, як там інші сестри миші, польовнички, серед тиші проживають, пробувають. Переходжу на наступну сторінку. Мишка мишку миттю взнала, як селянка працювала, колоски собі збирала. "Помагай біг так", гукнула городянка. Друга вчула, розпиталася і в нору. Городянку запросила по-простому, по-сільському. Там вона, бач, наносила колосочків, зернят різних, корінців усяких пізніх і усім тим та частувала, городяночку приймала. Городянка призволялась, де чому то й дивувалася. От вони тут частувалися, і городянка запросила потім польову мишку до себе в гості. Але тільки вони там примостилися у хаті, як почули дзвінок. Увійшли і пан, і пані, так і сяяв весь жупан. Переходимо на іншу сторінку.
Отже, миші наші швидко повтікали куди видко. І сказала хуторничка: "Прощавай, моя сестричко, хай їй цур у цій палаті, я волю у простій хаті простим зернятком живитись, ніж на всі боки дивитись, чи не війде хто, не зрушить та ногою не придушить. Будь здорова, моя любко, хай Господь тебе боронить. Я додому йду, голубко, там ніхто у нас не дзвонить". Бачите, миша польова сказала, що я краще буду жити вільною. Повернемося назад. І зайдемо у розділ "Вибрані інтернет-ресурси" і виберемо "Для дітей". Побачимо, які ж то є в інтернеті ресурси для дітей. На тему "Усе про все доступно та цікаво", етика, природа, спорт, історія і так далі. Бачите, на які теми є в інтернеті матеріали для дітей. Зайдемо для прикладу <clears throat> на тему "Природа". Ну, візьмемо "Загадкова природа". Зайшли, бачимо, що є сайти "Аномальні місця світу", "Печери України". Повернемося, а коли зайдемо "Твої улюбленці", то тут є сайт Зоосвіт Інфо. А коли взяти для прикладу лікарські рослини, то є сайт "Лікарські рослини України". А коли вибрати для прикладу спорт, то для діток, бачите, скільки пропонується сайтів по темі спорт. Ще у розділі "На допомогу бібліотекареві" є мережа бібліотек України для дітей. Зайдемо. Бачите, тут є Волинська область і інші області. Зайдемо на Волинську область. Бачите, що у Волинській області є дуже багато бібліотек для дітей. В тому числі, дивіться, бібліотека філія для дітей, комунальний заклад, публічна бібліотека Ратнівської селищної ради.
Волинська обласна бібліотека для дітей, коли ввести в рядок пошуку, коли ввести це, то ми зайдемо на Волинську бібліотеку для дітей. Ось вибираю Волинська обласна бібліотека для дітей. І ми на Волинській обласній бібліотеці. І можемо тут передивлятися і цікаве щось для себе взяти. Отже, на цьому будемо завершувати, діти. На сьогоднішньому уроці ви дізналися, що дуже багато в інтернеті є інтернет-ресурсів для дітей. Зокрема, Національна бібліотека України для дітей. Можете ви також заходити на ці сайти і використовувати матеріали. Дякую за увагу. Будьте здоровенькі!